Всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні пресуємо сіно. Трактор Мтз-892.2 і прес Sipma Z-224 чи 225. Коротше, трактор ще у нас до сих пір на обкаточки. Ну, пресувати то вже пресували ним нормально. Все чудово. Ниткою в'яжемо, точніше, юта. Да, Z224. Так, нитка юта, що в минулому році, це ось сьогоднішнє теж юта. Пропонували нам інші нитки, ну поки що з цієї будемо в'язати. Нас вона поки що влаштовує. Можливо, пізніше те попробуємо якусь іншу. Прес ось пресували сьогодні теж. Ще не обдули, ще це поле ось допресуємо, тоді обдуємо. Буде чистенький, помиємо ще може. Так. Тут ось так. Тут ось так. Поперечину нову не ставили, там можна й нову, поки що пользуємося старою. З нашого старого трактора. Ну, зараз починаємо. Будемо потрошку пресувати, і десь, може, нитка закінчиться. Тут у нас в попередньому відео я казав десь 35 сотих, десь плюс-мінус так. Ну, коротше, 35-40 сотих, не більше. Оце таке. Зараз починаємо пресувати. Давай. 500 оборотів на валу ставимо. Сьогодні жарко, плюс 30. А ну, пап, підгреби там. Звісно, не Т-25 <laughs> по пресуванню. І тюки краще виходять. Я думаю, всім зрозуміло, чому краще.
Ось такі тючки виходить. 19, 22, 23 кілограми. Вообще чудово. Там обгонна муфта працює, все працює. На пресі маю на увазі. Влітку, думаю, ТО зробимо.
Що? А? Температура норма. А, блін, тюк розв'язав. Так, ось завершили ми тюкування тут на цьому полі. Ну, тут тюків я не знаю. А скільки тюків десь? Ну, коротше, десь до 30, трошки більше, може 45. Щотчик ще ніяк не поставимо. Так, зараз будемо складати. Ну, тут по пресу все чудово. <clears throat> Були праві ті люди, що писали, потужніший трактор краще пресує. Таке воно і є. Нам МТЗ більше подобається тюкувати. Більші, ну, кращі тюки виходить, плотніші, вони плюс-мінус усі однакові. Ще раз повторюся, були праві ті люди, що писали нам, що буде краще. Ну, і Т-25 теж нормально тюкувати, ну він у нас і так занадто багато роботи робить. Пора йому і відпочити, вже 50 років йому. Так, ось тючки такі, зараз пройдуся, покажу. Ну так у нас він бочком ставить, там на краю я трішки там їх постягував, щоб було краще собирати. Ось такі тючки. Ну, всі однакові, як бачите. Ось такі <clears throat> красиві.
Плотненькі, ну плюс, я ж кажу, плюс-мінус всі однакові. А це чим краще ж. Все-таки воно таке і є, як потужніший трактор, то краще і тюкує. Отак. Ось, бачите. Класні вообще тючки. По трактору все добре. Все працює як потрібно. Так. Ось таке ось невелике відео в нас вийшло. По тюковки, ну, заодно і обкатуємо. Ну, для нього тут нагрузки взагалі ніякої немає. Ну, кроме що як запускає маховик, розкручує, тоді якась там нагрузка може є. А так, взагалі, все нормально, все чудово, отлично працює. Так, добре, дякую, що дивились це відео. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Підтримуйте український контент. Всього найкращого, до побачення.